Резолюцію про визнання геноциду вірмен в Османській імперії під час Першої світової війни переважною більшістю голосів підтримав Бундестаг, нижня палата парламенту Німеччини. Вірменія це рішення привітала, а Туреччина іще напередодні попередила. Такий крок суттєво ускладнить двосторонні відносини. Одразу ж після голосування Анкара відкликала свого посла із Берліна. Президент Реджеп Таїп Ердоган заявив, наступні кроки у відповідь найближчим часом обговорить уряд.
Це визнання Німеччиною так званого геноциду вірмен Туреччина ніколи не прийме. Всі повинні це знати. Це історична помилка Німеччини. Історія нашого народу чиста, ми пишаємося нашим минулим, і в ньому немає подій, за які нам соромно.
За підрахунками істориків, від тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років з Османської імперії депортували і знищили близько півтора мільйона вірмен. Туреччина визнає факти, проте заперечує геноцид, навмисні вбивства за етнічною ознакою. Проект закону до німецького парламенту внесла партія «Зелених». До цього питання геноциду вірмен у Бундестазі порушували лише раз торік, у соту річницю трагедії. Тоді голосування відклали, щоб не ускладнювати відносин з Анкарою. Нині загроза дипломатичного конфлікту депутатів не зупинила. Резолюцію підтримала Ангела Меркель, хоча на голосуванні присутня не була. Чимало речей пов'язують Німеччину і Туреччину.
Deutschland und die Türkei ja vieles verbindet. Und auch wenn man in einer bestimmten Frage unterschiedlicher Meinung ist, dann ist die Breite unserer Beziehungen, die Breite auch unserer freundschaftlichen und strategischen Beziehungen so groß, von den Verteidigungsfragen angefangen über ähm,
І навіть якщо між нами виникають розбіжності з окремих питань, то обсяг наших відносин, наша дружба і стратегічні зв'язки дуже міцні, починаючи від питань оборони і не кажучи про те, що у Німеччині живе три мільйони турків. Одна з останніх важливих угод між Анкарою та Берліном стосувалася допомоги Туреччини у кризі з мігрантами. Анкара пообіцяла стримати потік біженців до Є С в обмін на фінансову допомогу, пришвидшення переговорів щодо вступу у Євросоюз і безвізового режиму для своїх громадян. Попри обурення Анкари ухваленням резолюції, глава турецького уряду запевнив, на двосторонні домовленості, зокрема у питанні мігрантів, рішення Німеччини не вплине. Нонна Стефанова, П'ятий канал.